Вимушена переселенка із Запорізької області Надія участь у капурковій книжці бере вперше.
Часто ходжу зі своєю донькою в бібліотеку сюди і на сайті бібліотеки побачила рекламу цієї акції.
У теплу погоду ми виходимо із книжками і пропонуємо ужгородцям та гостям міста обміняти свою книгу на одну із тих, які представлені на стенді.
На початку основним фондом капуркової книжки були видання із приватних колекцій самих бібліотекарів та їхніх друзів. Від акції до акції бібліотеку капуркової книжки поповнили книги, які приносили учасники акції.
Я принесла книжку «Розвилка». Це комплекс цікавих історій української письменниці. Я хочу обрати, не знаю, от якусь з цих двох книжок.
Люблю читати книжки і думати. Я он відібрав, а потім зараз буду вибирати, яку я з собою візьму на обмін.
Назва «Капуркова книжка» взята від діалектного слова «капура». Так на Закарпатті називають ворота, хвіртку. Бібліотекарі у цей день відчиняють ворота свого двору, щоб відвідувачі могли приєднатись до акції. Окрім капуркової книги, на цей раз тут проходить ще й виставка продаж прикрас ручної роботи, які створює ініціаторка акції Неля Остапів. Дівчина п'ять років живе в Німеччині.
Дуже сумую за цими речами. Я працювала у бібліотеці три роки і займалася цією активістською діяльністю. І коли ми спланували поїздку чергову до батьків в Україну, то я запропонувала таку ідею, бо я вже більше двох років займаюся прикрасами, і мені дуже хотілося поділитись цим.
Неля каже, частина грошей із продажу прикрас піде на потреби підрозділу військових, де воює її брат. Дівчина розказує, для чого у дві тисячі дев'ятнадцятому році започаткувала акцію «Капуркова книжка».
Хотілося активності і залучення більше молоді до, до бібліотеки, бо ми помічаємо, що інтерес з роками не такий високий, як, можливо, десять чи двадцять років тому. І це сподобалося людям. І найбільш приємне в цьому всьому було спілкування з людьми.
Така акція є популяризацією, промоцією читання української літератури, книг українською мовою, українських видавництв. І я вважаю, що ми маємо, як бібліотекарі, тримати той культурний фронт, поки наші захисники України захищають нас на фронті.
За словами Євгенії Напуди, із дві тисячі дев'ятнадцятого року бібліотекарі провели п'ятнадцять капуркових книжок. За рік організовують дві-три акції. На цей раз за чотири години тридцять вісім учасників прийшли обміняти свої книги на нові. Поміняли вісімдесят книг. Капуркова книга – не єдина акція, яку безкоштовно для учасників проводять на базі Закарпатської обласної бібліотеки.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року бібліотека наша і інші бібліотеки стали, так би мовити, інтеграційними ще просторами. Завдяки проектам, які реалізуються на базі нашої бібліотеки «Тато Хаб Ужгород» та «Простір єдності та підтримки», проводяться чимало психологічних заходів.
Просвітницьких заходів, освітніх заходів. Це і школа батьківства. Ми вчимо батьків бути найкращими родителями для своїх дітей. Це групи підтримки дружин військових, це тренінги для ветеранів, це різноманітні арт-терапії, як розвантажувальні заходи. Перераховувати можна безкінечно, тому я всім раджу підписуватися на сторінку бібліотеки Facebook, Telegram, Instagram і слідкувати за оновленнями наших подій.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.